Всім привітики з Резервед. Рада вас вітати на огляді новиночок. Подивіться, яка класна колекція, скільки там рожевих класних суконь сатинових, спідниці, костюми, сумки і знову сукні. Ну ось тут які класні футболочки. Це все новиночки, це все нове поступлення. Просто но тільки-тільки з виробництва. Так, що це за така неймовірна краса? Це законно? Скажіть, отакі красиві речі продукувати. Який резервед молодець, яка красива спідниця, який принт, які орхідеї. Така досить цупка тканина. Ви тільки погляньте на цю неймовірну красоту. Дивлюся в розмірі ікс ес. Вона така досить об'ємна, таким балоном призібрана і має ще пояс. Пояс можна витягнути, він не прикріплений. Ну, дуже красива спідниця. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Зараз подивимося ще склад. І це сто відсотків поліестер. <laughs> Гордо сказала я. Ні, ну спідниця красива, тільки подивіться, яка вона об'ємна, класна. Це все, до речі, Limited Collection. Основне написати, що це Limited Collection, і тоді ціна взлітає дуже-дуже високо. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто хочу сказати, що це не масове таке виробництво, що таких речей буде мало. Ну, вони на сайті є і по цілому світі, і ніяке це не Limited Collection, це якщо десь там в бутіку в Gucci з подіуму відшили ще плюс десять моделей, то тоді я розумію, що це Limited Collection, а не а, тисячу, більше тисячу речей, там пару тисяч по цілому світі. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, теж Limited Collection. Ось така сукня. Рукавчики балони, тут призібрана Baby Doll. Принт дуже красивий, речі красиві. Речі красиві, але називати їх лімітованою колекцією якби теж некоректно, тому що зовсім воно не лімітовано. Красиві жовті ще сукні. Ціна, ціна зараз впадете, просто, просто впадете. Сукня красива. Ось так вона виготовлена ззаду. дві тисячі вісімсот гривень. Бо в поясі є квітка. Чи що це таке? Вона зав'язується, пояс є, а ця квітка куди? Це сумочка чи що? Що це за квітка і куди її? Додатковий пояс є, тобто. І так зав'язується ще квітка. Ну, за це все треба заплатити купу грошей. І тут в складі, я так розумію, що тут поліестер.
Верхній матеріал дійсно поліестер і поліамід, а от підкладка сто відсотків котон. Хоч тішить це, що це до тіла буде сто відсотків котон. Красива сукня, ціна теж. Рухаємося далі. Що тут таке класненьке? Це такі боді, подивіться, які класні. Вау! Який красивий боді, легесенький трикотаж. Такий принт, як цієї спідниці. Або можна взяти ось цю рожеву, цю рожеву, а це штани. Легкий трикотаж, схожий на віскозний. дев'яносто відсотків модал. На модал це різновидність трикотажа, непоганий склад, хороший. тисяча сто гривень. Теж Limited Collection. А щось не Limited є. Я бачу, що я не візьму руки, все Limited Collection. Подивимося ось цю локацію, повернемося до рожевої, тому що вже багато а, глядачів на рожеву колекцію, то я підійду пізніше. Красива сукня, боюся вже навіть дивитися на ціни. На органзі ось така вишивка. Холодний синій колір, такий холодний синьо-блакитний. Limited Collection, що три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. три тисячі шістсот. три тисячі шістсот. Так, треба шукати додаткову роботу, не виживеш в таких реаліях. Коли сукня з поліестеру три тисячі шістсот, то не виживеш. Треба рухатися якось мені активніше. Ще треба з два канала YouTube. А що то два? Ще треба з два. Ось така сукня є, ну три тисячі шістсот. Ну класна сукня. Ну поліестер такий органза. Це вже натуральна. дві тисячі. Весела, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Красива сукня досить. Одному з котрих з відео я показувала штани з такої тканини, з таким принтом. Знизу ще така уборка із мереживом. сто відсотків віскоза. Ну, приємно. Ця сукня варта своїх грошей по-любому. Якби, бо і тканина, і принт, і модель. Така літня, з мереживом, знаєте, яскравенька, сто відсотків віскоза. Повсякденна, будете носити точно. Будете носити точно, якщо буде літо цього року. У нас, наприклад, тому що холодно і дощі.
Повернулася до цієї рожевої локації. Ну, бачите самі, що красота. Ось цей боді, якби може бути разом з цією спідницею. Яка красива, з яким бантом. Вау! Просто неймовірно красива. Думала, це костюм, це лише спідничка. Дві тисячі, ну і це Limited Collection. В складі поліестер. Красива. Сукня сатинова. І тканина ще має по собі вибитий такий малюнок, вибитий узор. По косі кроєна з орхідеями. Це стовідсоткова віскоза. Довга, по косі, ага, вже сказала, по косі кроєна, музика грає, вже заб-, так, якби забуваюся. Ну і старість не радість. Знову Limited Collection, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, чотири, дві чотириста. дві чотириста за сукню. Блузи з мусліну, ніжно-рожевий колір, сто відсотків котон, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. І такі блузи є в білому і в коричневому кольорах. Ще такі сорочки, як з чоловічого плеча, вони з коротким рукавом, оверсайз глибокий, тканина приємна на дотик. Це сто відсотків віскоза. Виявилося, що вони з зав'язками знизу. Не кожен так любить, тому що коли хочеш заправити щось, цю сорочку, то ті зав'язки заважають. Треба двадцять разів подумати, чи вам таку сорочку купляти. А вона коштує тисячу гривень. І такі сорочки є в блакитному кольорі, просто базові білі і в біло-сіру смужку. Сукні, сукні, спідниці і цікаві якісь сорочки і куртки оверсайз. Це все новиночки. Раніше цього не було, тільки привезли. Тканина така, як муслінова, красиві якісь сорочки. Подивіться, який красивий принт. Така тканина, як муслін, або трішки така, як жата, тисяча сто гривень коштує. Дивлюся в розмірі L, але вона досить величезна, досить оверсайз. п'ятдесят шість відсотків віскози і сорок чотири котону. Прекрасний склад, прекрасний склад. В'язані кофточки поло з вишенькою. І яка мила вишенька, яка вишивка. тисяча дев'яносто дев'ять гривень.
В складі віскоза і поліамід. Непоганий склад і якість досить хороша. Одних трикотаж в резерве досить непоганий. Мабуть, в промисловості якісь такі машинки, от в'язані речі, вони досить, бачите, закінчення акуратні. А, все. В персиковому кольорі спідниці. Тканина така приємна на дотик і одночасно легесенька, можливо, тут ліоцел є. Яка вона класна в стилі бохо. Такий приємний персиковий, ніжний, теплий колір. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. З гумкою в поясі. Теж хороший склад. Віскоза і котон в складі, і підкладка сто відсотків віскоза. Ну, оправдано. Ціна оправдана, це не Limited Collection, <laughs> тому ціна дешевша, склад кращий. А на Limited Collection багато поліестерових речей, і, якби, знаєте, в своє оправдання, чому так дорого, вони ліплять бірку Limited Collection. Це моя така версія. Це моя така версія. Цупка в'язка досить. тисяча сто гривень. А така жилеточка, кофточка, гузички, гузички теж обтянуті оцею в'язаною, в'язаним матеріалом. Прекрасний склад, вісімдесят вісім котону, десять поліаміду, два еластану. Прекрасно з джинсовою спідничкою буде, яку я зараз покажу. Ось спідничка довжині мідаксі, рожевий, а з синім денімом дуже добре поєднується. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А ще в новинках класні куртки оверсайз, це в розмірі S, але яка вона величезна. І ось така вишивка на спині по-багатому. І вишивка є ось тут ще. Дуже красивий блакитний денім. Дві тисячі гривень буде коштувати курточка в резервед з вишивкою. Легенькі штани в ніжному жовтому кольорі до лимонного. Пояс із гумкою, без кишень. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще має бути десь верх, блуза або топ. В складі вісімдесят чотири модал. Модал – це різновидність віскози і шістнадцять лише поліестеру. Ще ось такі є з вишеньками. В багатьох брендах зараз тема лимонів розвинена, а тут вишеньки, я бачу, ще додавалися. Ну, у них теж лимони, але додавалися ще вишеньки. Таке все по-літньому, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Милі такі кофтюлічки в'язані середньої щільності в'язки. І це сто відсотків поліестер за тисячу триста. Розміри є різні.
Джинси класні. А, балони модель. Ну, реально, вони такі дуже стильненькі, м'якесенький денім, вони широкі. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Мега-мега стильні джинси. Сукня, це віскоза в складі і ліоцел. Бокові кишеньки. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вона досить довга. Ці м'ятні балеточки з натуральної замші я показувала в минулому своєму відео, одному з минулих, не пам'ятаю в котрому. Можливо, я вам нагадаю ще ціну, раз вони класні. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень – це натуральна замша. Також багато новиночок є пляжної теми, накидки по купальнику в чорному, білих кольорах і в різних, з вишивкою по сітці. І така штукенція коштує тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Це не кардиган-накидка, це така туніка. Думала, що вона просто накидочка, але ні. Класненька. Ще з такими, бачите, китичками тут зав'язується. А ось тут вже накидочки з мережева. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Коли ви летите на відпочинок, там, чи їдете, то по купальнику така необхідна класна штучка. Вона з зав'язками, теж з китичками. Вибір купальників великий, від яскравих, різних, до яких хочете. Ось ці класненькі. Класний принт, без пушапу, без поролону, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вверх. І труси досить високі. Зараз покажу, труси такі дуже високі. Ну, я ще взяла великий розмір, не бачу, де тут менший розмір. Принт красивий. Трусики шістсот п'ятдесят дев'ять гривень від купальника. Або можна взяти з пушапом ось такий верх з поролоном. Поролон витягується. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Красивий суцільний червоний купальник. Чашечки з пушапом, який можна витягнути. В грудях на запах. Такий яскравий червоний колір. тисяча чотириста гривень. І в червоному кольорі теж є роздільні купальники, дуже класні моделі. Ось такі є, сімсот дев'яносто дев'ять гривень вверх. І з такими труселями, з зав'язками.
Красота яка. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Леопардова накидка тисяча триста гривень. Сіточку стягується. Дуже класненька з зав'язками, довга по купальнику. Якщо ви, звичайно, собі придбаєте купальник Animal Print, роздільний або суцільний, трусики п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень з зав'язками. І таке все, як в червоному, наприклад, чи в інших купальниках. Є такий варіант і є ось такий варіант. І ще є спідничка Парео. Можна взяти в Animal Print, легенька тканина. Тисячу гривень ця спідничка коштує. Кусочок тканини тисячу гривень. Просто, щоб зав'язатися така хустка, тисячу гривень. Оця класна туніка. Сукня туніка пляжна. З такими широкими рукавчиками в Animal Print. Хороший склад. тисяча сімсот гривень. Немало. В складі котон є. Вау! Красива річ. Ще ось ці варіанти. Досить вже закриті, такі, бачите, ой, ой. Це все по купальнику, а не по місту ходити. Так. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий колір припорошено рожевий, красивий. Ну, тобто я дивлюся на виворіт, як я вже зрозуміла. <laughs> А, це така накидка, бачите? Ось така накидка. Ось так. Блакитна сатинова сукня. Красивий блакитний. тисяча п'ятсот гривень. З бретелечками. Теж можна на пляж, на відпочинок. В складі ліоцел. Ось такі красиві сережки можна придбати в резервед з перлинками металеві. І їхня ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Або такий дуже милий ніжний набір. Металеві квіточки, три варіанти є. І ціна всього-навсього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. А оці дуже красиві по-літньому, мають вигляд натуральних камінчиків, які навішані на сережках. І їхня ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ще є такі кросівки кеди, досить класні, такі еспадрилі. Бачите, з таким тут з джутом понизу. Ой, вони такий якісний вигляд мають. А, є шкіра, тобто замша натуральна, і всередині ось тут шкіра, замша і як балонєва тканина в кросівках. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже сподобалася модель, такі вони базові-базові.
А на кожний день можна собі придбати сорочку з кишеньками, з гудзичками. сто відсотків віскоза, досить хороша якість, вже не лімітована колекція. І ціна дев'ятсот гривень. Такі сорочки в різних є принтах, в різних смужках. Є ось така, в біло-блакитну. І є просто білесенька, класична сорочка. сто відсотків віскоза, дев'ятсот гривень. Принтові легесенькі комбінезончики, пальми тисяча триста гривень. Ще є поясочок, дуже-дуже класні. Сподобались. І в складі віскоза. Тут ще фіксується кнопочкою. Є в коричневому кольорі шоколад і є в блакитному дуже красивому. Цей блакитний неймовірно красивий. Всім па-па з Резервед. Сподобався огляд, вам сподобався. Всім па-па!